Підсумки тижня про головне у підсумковій програмі на радіо Розділля. Щоп'ятниці о 19:00.
Мої вітання. В студії Ірина Телька працює інформаційна служба новин. В етері «Підсумки тижня» на радіо Розділля. Про головні події нашого краю вже за мить.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. ДСНС та ЮНІСЕФ попереджають. Перевір правила безпеки.
За 46 днів у нас весна, але вже зараз денного світла побільшало на 25 хвилин і світловий день становить до 8,5 годин. Крім того, вихідними синоптики прогнозують прихід до нас теплого повітря з Атлантики та Африки, тому морозів найближчим часом не очікується. У цьому є плюси, бо відтак держава загалом споживає менше енергоресурсів для обігріву помешкань, що при постійних атаках ворога на об'єкти генерації є критично важливим для нас. Проте аномально тепла, як для цієї пори року, температура повітря несе певні загрози, зокрема для сільського господарства. Спостерігається, як окремі зернові культури вже відновили вегетацію, що також відмічається вперше за багаторічний ряд спостережень. Свою оцінку ситуації у коментарі Радіо Розділля висловив експерт в галузі сільського господарства Борис Данилів.
Ми розуміємо, що на тих температурах плюсових не завершить січень, лютий, будуть ще серйозні мінусові температури. Знову рослина, вона вже відновила просто вегетацію, всім зрозуміло, бачимо не тільки озимі культури, а й трава проростає. І знову вона піде в режим сплячки, тоді знову на плюсові температури весною. Це однозначно негативно відіб'ється на врожайності озимих культур. Однозначно.
Пане Борисе, дозвольте ще поцікавитись, крім аномально високої температури, ми також бачимо, що немає снігового покриву фактично упродовж від початку перших днів зими. Звісно, що були дні, коли засніжило, але швидко все розтаяло.
Так, це теж дуже, дуже не найкращий варіант для перезимування озимих культур, тому що коли є сніговий покрив і десь мінусові температури, рослина значно легше переносить, значно менше треба затратити енергії, сахарів для того, щоб відновити вегетацію. Це теж негативно може відбитися на перезимівлі озимих культур.
Микола Гнатів, експерт в галузі метеоспостережень та гідрогеології, який вже 17 років фіксує погоду у нашому субрегіоні, теж звернув увагу на аномальну високу температуру, як для січня. Він переконаний, опади у лютому не зможуть надолужити наповнення ґрунтів вологою, що може мати негативні наслідки для врожайності.
Бо я з 2005 року веду, і від найтеплішої пори року, то десь так на 4 градуси температура вища.
Які це може мати негативні наслідки?
Ой, ну річ у тому, що то у нас дуже мало вологи буде в ґрунті. Якщо буде мало вологи в ґрунті, то відповідно можливо буде і неврожай цього року.
За вашими спостереженнями, чи може лютий надолужити снігом?
Ні, не надолужить. Річ у тому, що зараз сонце просто-напросто високо піднімається, день зараз довше є, то і, по-перше, він не надолужить аж ніяк. Можуть бути опади у вигляді снігу, можуть бути і значні опади снігу, але на температурний режим воно впливу не буде.
А ще таке питання, оскільки снігу немає, земля не поповнюється водою, чи це вплине на рівень водних ресурсів?
Вологою, так. Вплине. Дуже сильно вплине.
Тобто ще крім, скажімо так, неурожаю може бути посуха?
Посуха, так.
Еколог Михайло Сорокманюк, у свою чергу, у коментарі редакції зазначив, що відсутність низької температури сприяє розмноженню шкідливих мікроорганізмів, які можуть нести шкоду довкіллю.
В першу чергу не всі бацили вимерзли. То за цілий рік розмножуються немерено бацили, які зжирають і багато в ґрунті чого, і корисне насіння. І якщо вони не перемерзли, то вони життєздатні, хвороботворні. Для сільського господарства воно чим погано, тому що воно накопичило рівень снігу. І коли весною воно розтало, безпосередньо є великий рівень ґрунтових вод, і рослина має звідки воду брати. А весною, що впав один-два дощі, і води замало. І та вода зразу просочиться вниз, і урожай, звичайно, що не буде мати чим.
Натомість енергетики лише вітають ситуацію з потеплінням, адже це означає автоматично зниження споживання енергоресурсів, які витрачаються на обігрів. Та навіть якби були стійкі морози, переконаний Володимир Кудрицький, очільник Укренерго, нашу державу блекаут оминає.
Я вважаю блекаут країни сценарієм скоріше теоретичним, ніж тим, який має трапитися з нами в майбутньому. Будуть продовжуватись обстріли, і якщо при цьому буде виходити з ладу та генеруюча потужність, яку ми зараз в енергосистемі відновлюємо, відповідно, це буде нівелювати наші зусилля по збільшенню генерації, яких ми зараз докладаємо. Можливо, ми знаємо з досвіду попередніх хвиль атак, що її може навіть стати трохи менше в наявності. І в такій ситуації, У нас будуть відключення планові, іноді в періоди похолодання, якщо ми говоримо про перспективу місяця, двох, от зимній період, цей зимовий. Вони можуть бути і аварійні, от, і відповідно після обстрілів також можуть бути, як ми всі з вами вже добре знаємо, на жаль, триваліші перерви в енергопостачанні, пов'язані з руйнуванням тих чи інших об'єктів енергетики, підстанцій або електростанцій в певних регіонах. Тому такий песимістичний сценарій, він передбачає, що ми, грубо кажучи, будемо жити в режимі грудня, там, з кінця листопада, грудня 2022 року. Ми точно переживемо.
Мабуть, енергетичного колапсу не станеться також і через рекордну кількість завезених в Україну генераторів. Потужність всіх завезених пристроїв загалом становить щонайменше 1 гігават. Це як один атомний блок, зазначає видання Forbes. Протягом 11 місяців 2022 року в Україну імпортували майже 354 тисячі генераторів, що в шестеро разів більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Як бачимо, зі складною ситуацією на енергетичному фронті українцям вдається впоратись. Не менш позитивні новини цього тижня пролунали із вуст очільника держави Володимира Зеленського та дружніх країн, які допомагають українцям перемагати росіян. 11 січня у Львові відбулася зустріч трьох президентів – України, Польщі та Литви під час саміту Люблінського трикутника. Це спеціальний формат співпраці нашої держави із згаданими партнерами. За підсумками зустрічі польський президент Анджей Дуда анонсував передачу роти німецьких танків «Леопард-2».
Szanowni Państwo, mogę na to tak odpowiedzieć, że po zapowiedzi
Моя відповідь наступна. Після оголошення тиждень тому прем'єр-міністра Матеуша Моравецького щодо цього питання нещодавно дійсно ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Рота танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію. І ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції. Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро.
Скільки країн ще має намір долучитись до танкової коаліції, вже буде відомо найближчим часом. Наразі уряд Великої Британії анонсував, що також готовий надати танки, як і Чехія. Кількома днями раніше заявила про передачу модернізованих танків Т-72 та ремонтно-евакуаційних машин.
Кожен естонець сплатив за перемогу України 255 євро, кожний американець – 184 долари, кожний латвієць – 178 євро та кожний поляк – 80 євро. Такі дані наводить Данило Гетманцев, коментуючи надання військової та гуманітарної допомоги від дружніх для України держав. Але найбільшу ціну платять, звісно, українці. Відтак, поповнення озброєння для подальшої боротьби є вкрай важливим для нас у цей час. Власне, про це заявив Володимир Зеленський за підсумками роботи саміту Люблінського трикутника та поінформував, що Литва як країна-партнер передає Україні ППО і зенітні установки, які допоможуть захистити нашу енергетичну систему від атак іранських дронів.
Сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Україна вам, друзі, дуже вдячна. Я радий, що ми ухвалюємо саме такі рішення, саме у такому форматі Люблінського трикутника. Це, очевидно, реальними справами доводить, наскільки важливою є наша зустріч, якою важливою є співпраця між нашими державами.
І до подій місцевих. Вже з січня запрацюють обласні програми, кошти якої скерують на ремонт матеріально-технічної бази профтехосвіти. Про це у коментарі Радіо Розділля заявив Андрій Годик, перший заступник очільника області. Він також зауважив, що область має намір завершити ремонти в гуртожитках, де екстрено розселяли тимчасових переселенців. Нагадаю, частково ремонти зроблено у ліцеї Миколаївської громади та гуртожитку Новороздільського політехнічного коледжу.
Бачення на 2023 рік – це ті об'єкти, які ми цього року починали і робили такі екстрені швидкі кроки в частині розгортання нових місць. Ми хочемо дійсно пріоритетом програми і освітньої, і інфраструктурної закінчити ті об'єкти, які ми починали цього року, але щоб це був комплексний підхід і щоб умови проживання як наших дітей, студентів і учнів, так і внутрішньо переміщених осіб були одинаковими, однаково добрими. Кошти закладені, програма буде реалізовуватися вже з кінця січня. Будемо робити. У нас на вказану програму близько 150 мільйонів гривень. Це загалом на реалізацію інфраструктурних проєктів, з них на потреби ВПО близько 100. Крім цього, в межах програми освіти закладені кошти на технічне переоснащення саме навчальної бази закладів професійно-технічної освіти. Ми чітко розуміємо, що Україну повинні відновлювати якісні фахівці, молоді люди, які мають отримати дійсно якісну освіту не на зразках навчальних там 1960 року, а це має бути конкурентні речі, щоб ми випускали готового фахівця, готового спеціаліста, конкурентного на ринку праці.
10 січня уряд України затвердив програму щодо обміну ламп розжарювання на світлодіодні лампи. Ініціатива впроваджується спільно з Укрпоштою за підтримки Європейського Союзу. Передбачається, що українці зможуть обміняти 5 ламп розжарювання на 5 світлодіодних лампочок. Обмін буде здійснюватись у відділеннях Укрпошти. Європейський Союз профінансує закупівлю 30 мільйонів світлодіодних ламп. Перша партія з 15 мільйонів штук буде доставлена впродовж наступних декількох тижнів. Задля якнайбільшого заощадження електроенергії обласні центри і великі міста отримають лампочки першочергово. А до кінця лютого лампи повинні надійти навіть до найменших сіл. Програма почне діяти в режимі бета-тестування в застосунку «Дія» з 16 січня. Згодом проєкт буде запущено у звичайному режимі по всій Україні. За даними Укренерго, 40-60% енергії споживається домогосподарствами. Водночас, за даними Міністерства енергетики, українці досі використовують велику кількість ламп розжарювання, які в середньому споживають у 8 разів більше електроенергії, ніж сучасні світлодіодні лампи. Електрика для бізнесу подорожчала в середньому на 15 копійок за кіловат-годину вже з 1 січня. Це через збільшення регулятором тарифів на передачу, розподіл електроенергії та диспетчерські послуги «Укренерго», затверджені на 2023 рік. Попри всі виклики та негаразди, наш регіон продовжує жити культурно-мистецьким життям. Низка цікавих подій пройде цими вихідними у нашому субрегіоні. Тож куди можна сходити цими вихідними та що послухати, чи можливо прийняти участь, про все це у підбірці анонсів, які підготував мій колега Назар Ольшанський.
Мої вітання! Так, низка цікавих подій відбудеться цими днями, і ви маєте змогу спільно з друзями чи у родинному колі змістовно провести ваше дозвілля. На фестиваль «Коляди» вас запрошує Миколаївський міський палац культури. Подія стартує цієї неділі опівдні, інформує Оксана Чапуріна, директор установи, та обіцяє, що відвідувачі заходу зможуть почастуватися пампухами та відвідати благодійний ярмарок.
Коляда Фест. Беруть участь всі бажаючі. Це є фестиваль. Збереження традицій, звичайно, це буде для огляду концерт. Там буде ярмарка, будуть майстер-класи для дітей, частування учасників фестивалю пампухами і буде ярмарка буде благодійна.
Будинок культури у Новому Роздолі запрошує мешканців громади та гостей відвідати урочистий концерт на вшанування Степана Бандери. Цей захід стане продовженням урочистих подій з нагоди дня народження сподвижника української ідеї, яке ми всі відзначаємо у перший день нового року.
Плануємо захід провести 15 січня о 16:00. В програмі передбачені виступи художньої самодіяльності будинку культури, як хору патріотичної пісні «Завграва», так і дитячих колективів. Ми робили трансляцію того фільму, а вже от безпосередньо урочистий вечір ми зробили 15 числа. У нас ряд заходів було до дня народження Бандери, і кажу, один з них. Ми 2 січня транслювали фільм «Осіннє вбивство в Мюнхені».
На старий новий рік у новороздільських туристів-краєзнавців є традиція дивувати і мотивувати українську молодь до практичних дій. Тому не треба сприймати ворожо рух ліхтариків у підвечірньому лісі і дивно блимаючі вогні. Це не сигнали для ворога. Так тренується і змагається українська небайдужа молодь у вечірньому спортивному орієнтуванні. Тож, якщо ви прагнете провести час в активному дозвіллі та хочете спробувати себе у спортивному нічному орієнтуванні, то новороздільські туристи-краєзнавці під керівництвом Богдана Іваницького ласкаво запрошують вас до участі.
У нас така традиція є на Старий Новий рік завжди щось або ходити до лісу, зустрічати Старий Новий рік, тобто близько опівночі, ну з воєнним часом, само собою, що це не вийде. І ми вирішили вже так другий рік проводимо нічне орієнтування. Тобто невелика дистанція, маленька, 1760 метрів, беруть участь 8-11 класи. А завтра ще проводимо денне орієнтування, аналогічно, ну маршрут трошки більший.
Ви поціновувач літератури та поезії, то Євген Брич буде радий вас бачити на презентації своєї авторської збірки «У сутінках війни».
Хочу запросити своїх всіх прихильників і читачів на презентацію моєї другої книги, яка носить назву «У сутінках війни» і присвячена висвітленню героїчного подвигу і самопожертви українського народу у російсько-українській війні, яка, на жаль, зараз відбувається на наших теренах. І з допомогою цієї книжки я хотів внести якусь свою частку у перемогу над агресором, над ворогом, прославляючи подвиг українських бійців, українських захисників, ну і оспівуючи нездоланність, силу духу українців і нашої держави. Презентація моєї книги буде відбуватися в неділю, 15 січня, в селі Дроговиж, у приміщенні готельно-розважального комплексу «Максим».
Отже, як бачите, вихідні пройдуть насичено та цікаво. Долучайтесь!
На цьому програма «Підсумки тижня» на радіо Розділля завершена. У повторі ви маєте її можливість послухати опівдні, щосуботи та неділі. Бережіть себе та рідних, допомагаємо нашим Збройним силам, бо перемога вже зовсім близько. В студії для вас працювала Ірина Телька. До зустрічі в етері.